Шановне панство, вашій увазі пропонується далі зважування самців. Сьогодні 1 березня, а вони народжені, по моїй думці, 28-29, бо 4 самки родили, і я з самих більших то взяв один вольєр, менших в клітці сидять. Менший тиждень назад важив, кому цікаво, гляньте на канал. В каналі і там їхні ваги, я й не пам'ятаю точно, скільки важили. І так як вони 28-29 вересня народжені, то сьогодні 6, першого буде 6 місяців, і зараз я попробую декілька зважити. І так, на вагах у нас по нулях. Перший самець такий чи пастель, чи чорний, щось таке мішане. Його вага 5300. Маємо другого самця, теж такий чорний з коричневим підпушком. Вага 5800. Піймав я того, що хотів, напевно, хвилин 20 чекав, бо він не хотів підходити. Маємо 6 місяців, 6 кілограмів 800 грам. Бачите, в той міні-вольєр мені незручно туди руку пхати, та я й лишній раз не хочу пхати. Якщо вони підходили, то я зловив, бачите, трьох зловив. Саме довше чекав я того останнього, який в 6 місяців важить 6 кілограмів 800 грам. Я по пам'яті, за останній місяць він набрав кілограм 200, бо важив 5600, напевно, минулого місяця. А минулого місяця, як ми зважували, то плюса він дав кілограм 300. Інші, бачите, я ось того зважив і того чорного, а остальних і одного з великих. Ще уваги заслужує, тут є такий серебро один, такий більший він серед них виглядає. Ну, я думаю, він десь біля 6200, напевно, має. Ну, підходити не хочуть, а втікають. Ну, будемо при забої. Ще я їх місяць потримаю. І після ще того місяця, в 7 місяців я проводжу забій. Будь-яка вага, яка буде, треба пускати на м'ясо. Навіщо годувати? Той, по моїй версії, той термін, коли вони саме більше набирають вагу, це є до 7 місяців. А далі Я вважаю, треба на м'ясо, щоб не витрачати корм. Хоча самці деякі, вони ще далі будуть пробувати набирати вагу ще до кілограма. Ну, я вважаю, що є недоцільно. Ліпше тих 6 кілограмів, що вони з'їдять зараз, можна буде вигодувати, як є молодняк, то 6 кілограмами до 3 місяці витягується молодий молодняк. От, дивіться тепер на морду. Ось того і того. То ми важили, то він, напевно, 5200 мав. Ось. А того така здорова морда. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. Може, кому потрібен такий здоровий самець. Пишіть.